Вітаю! Сьогодні з вами я, Оксана Приходько, та випуск головних новин рітейлу від rau. Сьогодні про таке: нові відкриття, 6 нових магазинів у Вінниці та плани відкритись у Києві. Альянс Retail Group запустив нову мережу магазинів біля дому «Máshket». Як і обіцяли, Новус відкрив новий магазин у Києві. А також «Файні та незалежні» мережа магазинів «Файномаркет» презентувала книгу про волонтерів. Та дівчина в оточенні маків. На фасаді супермаркету «Varus» у Дніпрі з'явився мурал, присвячений загиблим героям. Ринок рітейлу з кожним днем стає дедалі насиченішим, адаптуючись до вимог та очікувань сучасних споживачів. І, як вже давно всі переконались, не гає часу. В Україні з'явилась нова мережа магазинів біля дому «Máshket». Новий формат торговельних точок представила Альянс Retail Group. Рітейлер, до портфелю брендів якого входять домашній маркет, Основа, Про просто продукти, Free Time та Chill Time. 6 магазинів мережі вже працюють у Вінниці, анонсовано відкриття у Києві. Нові «Máshket» замінили домашні маркети. Тут змінилось все – стилістика, комунікації з гостями. «Máshket» – це місце гарного настрою, приємних та вигідних покупок. Завдяки продуманій до дрібниць системі лояльності ще й гарно заощадить на щоденних покупках, запевняють у компанії. Завжди свіжі та якісні продукти та будь-які кулінарні бажання в пріоритеті «Машкету». Тут можна знайти свіжі овочі, фрукти, молочну продукцію, свіжу випічку, а також замовити каву, з'їсти хот-дог. В «Машкетах» є і піца власного виробництва. Головний персонаж мережі – молодий мангуст-підприємець, який піклується, щоб всім покупцям було комфортно. Також цей допитливий і активний мангуст є учасником всіх соцмереж. Він допомагає розповісти про акції, новини та цікаві події, що відбуваються у маркеті. Цікаві ролики з мангустом-підприємцем вже набирають популярність в Інстаграм і Тікток та збирають захопливі коментарі від користувачів. Ще одне відкриття – новий Новус у Солом'янському районі Києва на Гарматній. У попередніх випусках ми згадували про нову комунікаційну кампанію «Новус» та плани на майбутнє. Таки тримають свій курс. Загальна площа нової торгової точки становить близько 3400 квадратних метрів, а площа самого торгового залу – 2310. Магазин має 16 кас, з яких 7 – самообслуговування. Традиційно у супермаркеті представлені широкий вибір продукції власного імпорту, страви від майстрів смаку, які готують кухарі мережі. А от мережа «Файномаркет» презентувала книгу «Історії волонтерів та звичайних людей, які наближають перемогу та допомагають Збройним силам України». Файні та незалежні історії на шляху до перемоги. Таку горду назву носить видання. Проект започаткували у липні, збирали історії під час експедицій у різні куточки України. Команда мережі особисто відвідувала та спілкувалась з майбутніми героями книги.
На презентацію завітали понад 200 гостей Черкаської та Кіровоградської областей. Кожен герой книги мав змогу поділитись своїми емоціями та познайомитись з однодумцями. Книга вже надійшла до продажу по всій мережі файномаркетів. 100% коштів з продажу передадуть на виготовлення FPV-дронів для 73-го морського центру спеціальних операцій. Мета – до нового року зібрати 1 мільйон гривень. Варус також не забуває шанувати героїв. На фасаді супермаркету «Варус» у Дніпрі з'явився мурал, присвячений пам'яті загиблих захисників та захисниць. На муралі зображена дівчина в оточенні маків. Вона тримає на руці сокола та тягнеться, щоб його поцілувати. Дівчина символізує кожного, хто чекає на повернення близьких, які відвоюють свободу України. А сокіл – це уособлення мужності та сміливості тих, хто віддав життя за свою країну. Це спогади про усіх полеглих українських героїв, які вже ніколи не повернуться додому. Мурал назвали «Повернення сокола». Він займає 175 квадратних метрів. Автор стінопису – харківський художник Олександр Бріцев. Працював над роботою декілька тижнів. І наостанок про великі маленькі перемоги. Мережу аптек «Подорожник» нагородили відзнакою «Українська народна премія 2023». Щорічно в межах цього проєкту українці мають змогу самостійно визначити компанію з постачання товарів і надання послуг, які вони довіряють і яку готові рекомендувати своїм рідним та друзям. В компанії пояснюють перемогу тим, що «Подорожник» представлений у великих містах та малих населених пунктах, що робить мережу доволі близькою до людей і дає конкретне розуміння їхніх потреб. У цьому і є головна місія, з якою працює компанія – зробити якісну фармацевтичну опіку доступною кожному. Тож «Подорожник» пропонує для українців широкий асортимент медтоварів з понад 25 тисяч позицій. Також в асортименті присутній великий вибір ексклюзивних торгових марок, що й робить мережу по-своєму унікальною. До речі, зовсім нещодавно ми розповідали про топ-10 аптек Києва рейтингу Діло.ЮА. Мережа «Подорожник» увійшла в п'ятірку кращих столичних мереж та зайняла друге місце за критерієм широти асортименту. І ще одна відзнака – «Епіцентр» став переможцем міжнародного конкурсу «Партнерство заради сталого розвитку 2023». Компанія отримала нагороду за проект «Екосистема майбутнього». Загалом цього року на конкурс було подано 160 кейсів з 12 країн світу. Увага міжнародного журі була сфокусована на проєктах, спрямованих на підтримку України під час повномасштабного вторгнення, а також інші найкращі практики сталого розвитку, які можуть стати прикладом для майбутнього відновлення. Важливість проєкту «Екосистема майбутнього» у зменшенні викидів СО2 та скорочення споживання електроенергії.
Він передбачає облаштування сонячними панелями усіх торгових центрів компанії. Крім екологічних переваг, сонячні панелі – це й про стійкість та незламність торгових центрів в темні часи блекаутів. До речі, мережа «Епіцентр» – перший український рітейлер, що масштабно встановлює сонячні електростанції для потреб бізнесу. У 2023 році на дахах 5 торгових центрів Києва та Вінниці в рекордні 45 днів вже встановлено понад 10 тисяч сонячних панелей. Вони вже закумулювали 2,65 МВт сонячної енергії. Їх робота дозволить запобігти забрудненню атмосфери викидами СО2 до 2 мільйонів тонн на рік. Наразі встановлені сонячні панелі покривають майже 40% потреб торгових центрів. У перспективі обладнати сонячними панелями всі ТЦ та інші підприємства групи компаній «Епіцентр». А це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та своїх рідних, слідкуйте за нашими анонсами, не забувайте підписуватись та коментувати і ставити вподобайки нашим відео. До зустрічі за тиждень!